Розлучення під час війни, шляхи розірвання шлюбу та поділу майна. Більше про це будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Сергій Клюца, адвокат, асоційований партнер Crowe Mikhailenko. Пане Сергію, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, розірвання шлюбу в Україні, так, і зважаючи, можливо, з вашого досвіду, з досвіду вашої діяльності, так, на вашу думку, все ж таки у дві тисячі двадцять четвертому році, порівняно з двадцять третім чи навіть з двадцять другим, кількість розлучень все ж таки зростає, чи динаміка покращується і кількість розлучень зменшується?
На жаль, звістка погана, динаміка погіршується, кількість розлучень тільки-тільки зростає. За перші шість місяців двадцять четвертого року кількість розлучень в півтора рази була більше, ніж за дві тисячі двадцять третій рік, і майже втричі більше, ніж за дві тисячі двадцять другий рік. Тому можна сказати, що люди втомлюються, перебувати далеко один від одного стає все важче і важче, і шлюби потихеньку розпадаються.